Тест камери як. Коротше, вітер сильний, чи задуває, чи ні. Яка ситуація? Йдемо зараз на закупи, бо в четверг свято в Данії. Тому загрузка у нас аж в п'ятницю буде. Сьогодні середа, так що відпочинок півтора дня. В Європі важко знайти сметану.
Може, оцю? Хватить цей? Нащо нам відро?
Ну давай.
шістнадцять.
сімнадцять.
сімнадцять. Тут п'ять відсотків, там вісімнадцять відсотків. Жирності.
Угу.
О, хай буде.
На даний момент з покупок сметана, печиво, ковбаска, фісташки, для бутерів е, м'ясце і з лівого пакету там два круасани. До речі, ще одна інформація. Як можете спостерігати, я зараз знаходжусь один. По якій причині? Я думаю, багатьох цікавить, як про вільний час в подвійному екіпажі, в сімейному подвійному екіпажі. Ще навіть на початку каденції ми домовилися, що ми спокійно можемо вийти собі поспілкуватися з друзями чи подружками, от, не заважаючи один одному, тобто, скажімо так, посекретничати. От, тому тут нема такого, що ми завжди знаходимося разом, ну, але переважно знаходимося ми разом. Ну, я би так сказав, дев'яносто п'ять відсотків, що ми разом. Ну, на даний момент нам це подобається. Це вже наша друга каденція. І до того ще Оленка до мене приїжджала, коли вона ще документи її оформлялися, коли вона ще навчалась на ці всі документи. Періодично вона до мене приїжджала і тижнями каталась зі мною. От, а щоб на хвилиночку, кому цікаво, щоб дружина каталась із водієм, яка дружина не має документів на вантажівку, для цього головне мати один документ. А саме це страхівку. В народі вона називається А один. Тобто, якщо якийсь буде випадок, щоб у вас була страхівка. Тоді ви катаєтесь без проблем і неодноразово Оленка зі мною каталась. Так, ну, плюс-мінус це десь було тричі.
От, щоб по декілька тижнів вона зі мною каталась. Е- і, звичайно, були моменти, які, в яких треба було, щоб не було іншого водія, і, ну, чи або ж іншої персони в автомобілі. Ну, в цей момент Оленка ховалась на другій спалці. Я думаю, так багато водіїв так само роблять, коли не допускають двох водіїв на базу, другий просто ховається на верхній спалці, ну, але так, щоб той спальник ще закрився. Не просто лежав так горизонтально, а щоб під углом, ну, був защолкнутий. От. Там місця хватає, це, ну, я і сам провіряв. Тому якось так, спокійно можна кататись, як ми і робимо. Оленці сподобались сосиски. От, е, причому не, не німецькі, да?
З Данії.
Датські.
Дуже добрі. Так, датські. Е, датські сосиски. На гриль. Типа, не на гриль, але ми в мультиварці зробили їх. Дуже вкусно.
Угу. Що?
Бо, бо купляли німецькі, такі ж смердючі, як е, старим кнуром смердять, отакі, як жариш, то просто душитися можна в кабіні.
Німецькі. А фарш то взагалі окрема історія, ні?
Да, а от е, ці непогані такі. Як Міша каже, е, щось трохи зацінила європейське.
Да.
<laughs> Да?
Да. Чого кнуром?
Чого кнуром, бо е, ми з села, ми знаємо, як кнур смердить.
Все, перед здачею машини машина вимита. Тільки всередині осталось. Сижу з обезбашеною <laughs> дружиною. Чекаємо заміну причепа. І на лавочці. З, як це можна назвати?
З йогуртом.
З йогуртом. Ну, я поняв, ну, я щось не бачу, щоб на лавочках сиділи з йогуртом.
А з чим?
<laughs> З чим, не знаю, з мороженкою.
Вот тобі мороженое.
<laughs> А тут з йогуртом, да? От таке прикольне місце. В гуглі як воно називається? Як воно, як що в гуглі воно називається, ця парковка? Козирна чи коронна? Шикарна парковка. Треба координати, певно, людям кинути, ні? Кину координати.
От там знаходиться наша машина. За цим прицепом знаходиться наш прицеп. Все, чекаємо колегу, коли доїде. Ось і настав час збирати речі. От. Стопка ящиків, ось оце наша. Тут один величезний ящик, два поменше, дві сумки. Ну і плюс ще ось цей чемоданчик. Зараз усе це ми будемо робити ревізію, що викинемо, а що залишимо. І все, що в машині, треба якось втиснути сюди. Тому що ми не просто з'їжджаємо з каденції, а міняємо місце праці, міняємо фірму. Ну, це буде вже детальніше пізніше. А ну, може комусь знадобиться такий лайфхак, я його називаю. Ось у нас вакуумний пакет, в ньому зараз е, два одіяла, е, подушка, ще подушка і поролонова подушка. Е, чому одна подушка? Ну, тому що друга вже рік її часу буде мінятися. Ось який це великий пакет. От в порівнянні зі мною. Зараз, зараз будемо його зменшувати. Він вакуумний. Ось, думаю, такий вже пакетик набагато менший, ніж був раніше. Дуже виручає такий вакуум. Ну що ж, ми вже зібрались. Ось наші речі. Так, немало от зліва, там де чемодани, ще зверху сумка, ну і ще дві сумочки там всередині з водичкою, перекусом в дорозі. Е, контрольна зйомка автомобіля. Що все прибрано, робочий телефон. Так, ще екранчик помиємо. Так, далі. Підлога чиста, кнопочки всі чисті. Так, карточки на місці. Так, Оленка тут драїла. Ну що, то тут завжди і була чистота. Що тут драїти? Трошки з хімією тернули. Холодильничок Як нульцевий. От дивіться лайфхак. Щоб добре холодив холодильник, виводите, ну, відкручуєте ці чотири шурупчика і той кабель кріпите сюди. І тоді у вас морозить він. Так, повсюду чистота. Коврики ще, я бачу, що ні разу і не клалися. Центральний тут і два крайніх під цим спальником. Що ж, опускаємо. Що ж, опускаємо. Холодильник, щоб повністю провітрився, відчинимо. Залишаю тут безпроводну зарядку трохи, бо мій чохол зараз не дозволяє заряджати. Так що можна от приліпити таке кільце і телефон закріпиться, або айфон можна приліпити. Залишається пара рукавиць, пахнючку залишаємо, да. Щоб наступному водієві було приємно прийняти цей автомобіль. Знімаємо зовнішню, що немає ніяких пошкоджень. Ну, причіп той взагалі вчора перецепив. Так що, ну, все одно зніму, хай вже буде. Якийсь новенький, ще жодних порізів немає.
Von Albers aus fünfundvierzig Metern und er geht dreißig Meter links am Kasten vorbei. Also reichlich Musik drin. Es ist laut gewesen hier nach der Führung.
Ах, думаю, блін, що такого більше ще ніде нема. Що при переїзді на іншу фірму роботодавець з, з цієї, з якої я переходжу, дав мені от машину робочу. Це у нас водії на ній катаються. Дав машину робочу, щоб я перевіз свої речі. Це передрейсовий готель, який, коли приїжджаємо, ось заселяємося і на наступний день виїжджаємо, то фірма оплачує.
Потім приїжджаєте вже з каденції. Е, оплачуєте вже само собою за свій рахунок, бо половина водіїв з'їжджає зразу додому, сідає в свої легковушки, а інша половина, яка не має легковушки, то заселяється ось в такий готель. Готель комфортний, у всіх є телевізор, душ, чайничок. Тут кафешка відразу же, де ми харчуємося. Тоже недорогі ціни. Також на території готелю є от така от зона пляжна відпочинку. Тобто спокійно ще можна поплавати. Зараз ще прохладно, тому не плавав. Погодьтесь, доволі комфортна така, ні? Місцина. А це я хочу вам показати, скільки речей ми перевозимо. Зараз. Машина завалена. Речі за півтора роки. Просто повна машина. І авто нам надав шеф, я вже повторююсь, шеф надав люб'язно для перевезення з його роботи на іншу роботу. Кому сказати не повірять, ні?